Ой, край милий, та ой, край милий, де
Жінки на війні – різні долі, різні війни, але мета одна – вільна Україна. Коли жінки об'єднуються разом, їхня сила стає значно більшою. Існує безліч прикладів в історії та сучасності, які демонструють, як об'єднання жінок призводило до значних змін у суспільстві. Після початку повномасштабного вторгнення кількість жінок в Збройних силах України зросла на 40%. Щонайменше 4 тисячі українських жінок мають у Збройних силах бойові посади.
Мене звати Яна, я з Харкова.
Мене звати Дарина, я із Харківської області, місто Вовчанськ.
Мене звати Світлана, я з міста Харків.
Мене звати Анастасія, я з міста Героя Харкова.
Мене звати Марина, я з Харківської області, Ізюмського району, селища Гусарівка.
Долі жінок військових часто складаються як у чоловіків. Серед полонених, яких утримують у російських в'язницях на початок липня 23-го року, перебувало 126 жінок, 46 військових і 80 цивільних. Жіноча сила полягає в єдності та спільній боротьбі за краще майбутнє. Сила жінок, коли вони об'єднуються, не має меж. Разом вони можуть подолати будь-які труднощі та досягти значних успіхів у різних сферах життя.